Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив записати таке коротеньке відео на тему, ну, заробітки на, малі... на маліні. Та як я, друзі, викладав і короткі відео щось в YouTube, там, де вибираю маліну, і, якщо не помиляюсь, і довге записував щось там про маліну, точно не пам'ятаю, на яку тему. Ну, от, і задасте питання, чи можна заробити, друзі, на маліні. Ну, це як, друзі, можна було заробити, і багато хто заробив непогані кошти на маліні, друзі, так як я знаю людей, які з десяти соток вибирали вибирає понад тонну ягод, тонна ягод на десять соток. А по ціні, як у нас було сто - сто десять гривень, сто п'ятнадцять навіть доходило, то цілком можна було заробити непогані гроші на цих. І при тому вираження самого підживу маліни, ну, було так на тисяч п'ять ворожено в тих десять соток, я знаю, людину займається. Тому, друзі, що ти цілком непогано можна було заробити, але, друзі, є тут свої підводні камені, як то кажуть. По-перше, це ціна. Ціна, друзі, цього року є, на наступний рік, друзі, може не бути. У минулому році у нас ціна була шістдесят-сімдесят гривень. Тому, друзі, так. Тобто, якщо ви хочете закидати собі малінник, так, в мене тут остатки маліни батьківської, я прийшов поснімати вам. Якщо ви, друзі, хочете закидати малінник, не потрібно розраховувати на ціну сто - сто десять гривень. Е, потрібно більше, друзі, розраховувати на ціну п'ятдесят-шістдесят гривень, що, е, тобто, і, е, вести підрахунки, щоб, ну, шістдесят, ну, максимум сімдесят гривень, що у вас буде заробіток. І щоб вам було рентабельно працювати по цій ціні. А коли, друзі, буде ціна от така, як цього року, да, буває такі вискочи там сто - сто двадцять гривень, от тоді ви, друзі, будете дуже непогано заробляти, в дуже в хорошому плюсі будете. І тоді, <laughs> знаєте, будуть такі приємні бонуси вам. А взагалі ви маєте заробляти, ну, на ціні шістдесят-сімдесят гривень, розраховувати на таку ціну. Я, друзі, ну, тут в мене маліни, друзі, не дуже багато. Це батьківське, як я казав. Ну, друзі, от ще раз кажу. От я казав, зараз вже можна, друзі, до тони збирати з десяти соток. Ну це, друзі, не просто посадив, це літньої маліни. Зараз я говорю за літню тут. За ремонтантної в нашій ремонтна, ремонтантна маліна в нашій місцевості, ну, особо нею не займаються. В основному всі літньою займаються. Це, друзі, сюди було виложено і полів, і підживи, і оприскували дуже часто. І взагалі, друзі, було правильне дотримання технології посадки. Тому, друзі, щоб збирати хороший результат, збирати багато ягоди, потрібно ще, друзі, дотримуватись певної технології вирощування цієї маліни, щоб збирати багато ягоди і заробляти непогані кошти. Ну, моя особиста думка, друзі, на маліні можна заробити, на маліні багато хто заробляє в нашій місцевості.
Також, друзі, собі хочу посадити так трошки маліни. Думаю, це буде на каналі, покажу, що як. Вже більш будемо старатися по-правильному його садити, щоб все було, щоб йти на максимальний результат, да, і будемо старатися і поливати. Ну, друзі, це, я думаю, все буде, якщо посадимо, якщо не посадимо, то ну, колись посадимо, це, якщо наступний, не знаю. Тому, друзі, так. Ну, особисто така моя думка, на малині можна заробляти, а не потрібно розраховувати на велику ціну, там така як цей рік, треба розраховувати на ну, таку ціну, середню. Також не треба розраховувати, що у вас там ви посадили, підв'язаю чи не підв'язаю, і у вас там десять соток тій тона. десять соток тій тона, да? Ні, друзі, потрібно біля неї важко працювати, це, по-перше, дуже важко її збирати літом, хто не знає, той може поспорити, а хто знає, той зі мною погодиться, я думаю. Взагалі багато, ну, не то, що прям так багато роботи, але, друзі, вирізка, там, далі фрезерування, просапка буранів, ну, займає дуже багато роботи. Тому це, друзі, потрібно враховувати. А так, а хто, друзі, хоче, пробуйте, займайтесь, рухайтесь вперед, да. Потрібно все ж таки чимось займатися. От хтось хоче малинкою займатися, пробуйте, хтось може чимось іншим хоче займатися. Можливо, хтось хоче вишнями займатися, можливо, там смородиною, можливо, хтось взагалі там не сільським господарством, можливо, хтось хоче городи садити. Ну, друзі, кожному своє, а от хто хоче займатися малинкою, но боїться, ну пробуйте. Моя думка, заробити на цьому можна, попаде рік, так ви точно заробите, якийсь рік більше, якийсь менший. А я насамперед хочу сказати, дивіться людей розумних, які займаються це вже не один рік. Дивіться, як його правильно садити, як його правильно доглядати, щоб збирати максимальний врожай і щоб це було вам максимально вигодно. А кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім дякую за перегляд.